Привіт, з вами Антон та Роман. І ми приготували чергову порцію новин. Антоне, ти вже оговтався від ракетного удару по місту?
Ні, я не оговтався. Мені дуже сумно, тому що у нас повилітали вікна, зламалися полички, і там ще й не хочу навіть.
Фу, мені дуже шкода, адже ви так багато робите добрих справ.
І ми не зупинимось їх робити, тому що ця подія нас не зламає.
Ну, звичайно. Слухай, а що там по радіації?
Слухай, це вже заїжджена тема. Радіаційний фон у Павлограді в нормі. Це підтвердили експерти і голова військової адміністрації.
Наші екологи працюють всі відповідні служби, які знімають показники екологічні. Так що завіряю вас, що з екологією у нас все добре.
Я їм довіряю.
Я теж. Тому переходимо до новин.
Переходимо до новин.
Комунальники продовжують надавати допомогу потерпілим внаслідок ракетної атаки на місто.
Нагадаємо, в ніч проти 1 травня рашисти обстріляли Павлоград.
На жаль, інфраструктура дуже пошкоджена.
Але всі об'єднались, щоб допомогти постраждалим.
З місцевого та обласного бюджетів виділили 9 мільйонів гривень на допомогу.
Чоловік, у подвір'я якого влетіла російська ракета, і досі оговтується від пережитого.
Проте робить це із лопатою у руках, а його вівчарка Багіра вже як рідний зустрічає знімальну групу.
Агресорам нас не здолати, тож місто продовжує жити.
Комунальне підприємство «Павлоград Світло» розпочало роботи з відновлення лінії дорожньої розмітки.
Дівчата з Павлограда у Львові посіли призові місця на спортивних змаганнях.
Триває прийом заявок на участь у конкурсі бізнес-проєктів для молоді. Конкурс заплановано на 18 травня.
До Дня пам'яті та примирення у місті Павлоград відбувся ритуал пам'яті.
У заході взяли участь керівництво міста, військовослужбовці та громадськість.
На цьому все. Ми прощаємося з вами. До нових зустрічей.
Підписуйтесь на нас у зручних соціальних мережах, щоб бути в курсі всіх подій.
Па-па.